Не кричи, я
А Юрій Юрійович, рук тягне, чого скорше нам на сесію не давали? Чого за рук нам не давали на сесію?
Рік півтора вже проголосували.
Півтора року. Чоловік каже, півтора року вже до той йде. А нас два рази йде на сесію, два рази. Два рази.
Що чоловік каже?
Два рази йде на сесію.
Каже, що ідея така була.
Ідея була, вони хотіли.
Любому скорше за було в нас, такі зали,
Ні, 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 ні. Юрій Юрійович, вони хотіли. Була ідея, каже мер. Каже мер, що вони хотіли, то була просто така ідея. А де чоловік повів, була ідея.
Я юридичні питання не знав, але знав, раз вже проголосували за передачу ДЮСШ, та якусь дату нам треба йти двигати.
Ідея.
Треба се рухати і будемо
Та рухатися такими темпами, та ми це помирав я і І спортсмени плюнуть.
Ну, та що це скорше не були? Каже, ідея була. Рук колонку каже, я чоловік каже, ідея була.
Тут вас є третина, які ходили в спортзал і тренувалися. Ви знаєте, в яких умовах ми се тренували, які результати показували.
Юрій Юрійович, що ви тепер тут говорите? Вам треба було стати сугубо на 3 минути скорше.
Давайте,
Щоб всі
3 минути стає, є якийсь, є начальник відділу освіти у мене, який теж має таке питання, освітлює то. Я рядовий директор спортивної школи, який освоює лем спортивний інтерес і зала, і любого там.
Всі прекрасно розуміли вже, про що розмова.
Віталій Андрійович, я вас дуже прошу, Василь Андрійович.
Ви всі тепер кажуть, не знають, бо то інше, то я
Я Юрій Юрійович, будь ласка, вийдіть.
Все, а то все із-за того сканського ставлення і нерозуміння ситуації. А до Богдана Юрійовича ще не доходить. Він буде заставляти приходити хоч кого, хоч що говорити, хоч що робити, але вже було так, як йому. Доста на нас давити. Доста на нас
Ідея, та дії закреслено.
Все.
Що, Іван Іванович?
Все, доста чинити тиск на депутатів. Все. То зарплатами, то тим, то то, то то, то анто. Доста. Я не так.
Перше питання ми поставили.
Не я формую порядок денний. Не я формую порядок денний.
Третє питання. Голосування за програму з підтримки проведення рекламно-агітаційних заходів. Голосується про рішення за основу і в цілому.
Яких заходів?
Третє питання.
Хто може надати якесь роз'яснення до третього питання? Тому що тут лише є затвердження програми, а самої програми не є.
Це якраз позараз.
Хто її готував?
Хто її готував, що, як і по чому?
Що то будуть мати захисники ЗСУ?
Ну, за що я маю голосувати? Ну, за що?
Так, хто звернулися, дивіться, звернулися до нас із ТЦК.
Ну.
Ну, і не принесли нам електронний
Подзвоніть у ТЦК, то знаєте електронний.
І просили ми одних електронних.
Чого тоді здаєте на сесію, якщо ви навіть не бачили, якщо ви навіть не бачили електронного варіанту?
Ну, не голосуйте. Я кажу, ми просили.
За що ми маємо голосувати? У мене тут написано
Дивіться, да, дійсно, вони запускають рекрутинг і запускають рекламу.
Тому пройти по школах і нас затягнути всіх учителів, щоб дітей давали в навчальні заклади.
Давайте голосуємо до До Бланівців.
Так я пропоную.
Давай.
Папірьовий принесли і зараз перебираємо. Якийсь день.
Поіменне голосування.
Ваня Ярослава.
Ну, оскільки того немає, я се утримую.
Бурдун Микола. Хайданка Тарас.
Добре, добре.
Данча Віктор.
За. Молодець.
Янотей Михайло.
За.
Чую.
За.
Янотей Наталія. Керецман Василь.
За.
Керецман Василь.
За.
Кошовий Валерій. Поправка Валерій.
За.
Беняк Богдан. Утримався? Цифр Павло.
Але люди не хочуть проголосувати.
Кирил Богдан. 2, 4, 6, 8, 9.
Рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного. Про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським.
Що там?
Дай ся спокій далі.
Я думаю, що кожен депутат чув, вивчав, то треба знати план перемоги, представленого президентом, який складається з 5 пунктів. Суть нашого проекту рішення — звернення до наших міжнародних партнерів, щоб вони клопотали перед своїми урядами щодо підтримки плану президента України Володимира Зеленського. Є якісь питання, зауваження до порядку денного, до проекту рішення? Тоді ставиться на голосування проект рішення про звернення щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, за основу і в цілому поіменне голосування.
Ланя Мирослава.
За.
Бурдун Микола.
За.
Хайданка Тарас.
За.
Данча Віктор.
За.
Янотей Михайло.
За.
Янотей Наталія. Керецман Василь. Кошовий Валерій.
За.
Поправка Валерій.
За.
Пеняк Богдан.
За.
Ціпр Павло. Кирлик Богдан.
За.
2, 4, 6, 8, 10, 13.
13 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки правоохоронних органів на території Великоберезнянської територіальної громади на 2024-2025 роки.
Програма.
Підтримки. Про що підтримку? У чому?
Фінансів.
Там було
Будь-яка програма по підтримку фінансів.
Дивіться, є програма, у нас є програми різні, які передбачають підтримку правоохоронних органів, в тому числі головного управління Нацполіції. Але вона передбачає передачу фінансового. Тобто од нас. На сьогодні ми не можемо передавати фінансовий ресурс, бо бюджетним кодексом заборонено лише вільні залишки і перевиконання. Ви знаєте, що ні того, ні того у нас не є, вже більше півроку. Ні вільних залишків, ні перевиконання. Є можливість їм щось закупляти, і не передавати у вигляді коштів, закупляти. Стару програму це не передбачено. Вона буде діяти паралельно.
Ставте на голосування, далі мені не треба.
Ставиться на голосування проект рішення про затвердження програми підтримки правоохоронних органів на території Великоберезянської територіальної громади на 2024-2025 роки.
Буланя Мирослава.
За.
Богдан Микола.
Скрипя серцем.
Не чую. Хайденко Тарас.
За.
Данча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кирцман Василь.
За.
Кошовий Валерій.
За.
Поправка Валерій.
За.
Пеняк Богдан.
За.
Ціпор Павло. Кирил Богдан.
За.
13.
13. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішень 35-ї сесії 8 скликання від 27 грудня 2023 року про бюджет Великоберезянської селищної територіальної громади на 2024 рік.
Проект рішення сесії селищної ради включено два розпорядження голови обласної адміністрації. Одно від 14 листопада номер 1041, яким передбачено іншу дотацію в сумі 57 тисяч 357 гривень, то компенсація на енергоносії по тих закладах, де проживали внутрішньо переміщені особи. То лікарня і селищна рада, які є в неї, ну, в адмінбудинках. І друге розпорядження є від 21 листопада номер 1070, яким зменшено субвенцію на особливі освітні потреби на суму 365 гривень 23 копійки. І в зв'язку з тим, що у селищному бюджеті нема заробітної плати з нарахуваннями працівникам, які утримуються за рахунок коштів селищного бюджету, здійснено перерозподіл в межах обсягу видатків, тобто в межах головного розпорядника, а також установи. Та здійснено перерозподіл із непершочергових видатків, а також із енергоносіїв. Збільшено заробітну плату і зменшено резервний фонд на 100 тисяч гривень.
Чітко по сумах називати. У вас є в проєкті рішення додаток 3.1. Чітко по сумах там є розписано, по яких установах і по сумах.
Значить, зменшуються <clears throat> заплановані видатки для того, щоб забезпечити фінансування заробітної плати закладам освіти.
Щоб ви розуміли, то кошти, які були нам дані у бюджет, і ми не використали у зв'язку з тим, що економили. Газ 180 тисяч, 48 енергоносії на Забірській і нашому ліцеї, понад 300 тисяч на дрова, ні, до 300 тисяч на дрова і понад 537 тисяч ми передаємо, аби нам просто перекрити зарплату технічним працівникам усім, які є на місцевому бюджеті. Тобто ті кошти, які нам були у бюджеті надані, ми їх просто не використали, вже не використали ні на що, бо мусили знову давати на зарплату, бо по домах.
Ну, де лише кошти ваші, в межах вашого
Ні, я про свій заклад лише сказала.
А інші кошти.
То, що я рахувала, то я сказала.
Добре, ще які там є такі зміни, щоб потім ми не були у шоку, за що ми проголосували?
За закупку спецобладнання є на 60 тисяч.
60.
Все. І далі вся різниця. Можу вам назвати по кодах, якщо вас то цікавить.
Коди то кекви. На чому?
Ні, по кодах програмної класифікації, по установах. Якщо вас цікавить, можу вам назвати.
Ставте на голосування.
Нема питань. Тоді ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому про внесення змін до рішення сесії питання про бюджет
То не вчителям, то техперсоналу.
Поіменне голосування.
Бланар Ярослава.
За.
Бурдун Микола.
За.
Гайдака Тарас.
За.
Данча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кирицман Василь. Кошовий Валерій. Поправка Валерій. Пеняк Богдан. Ціпер Павло. Кирлик Богдан.
За.
13.
13, рішення прийнято.
Дякую. Щоб ви розуміли, то не із селищної ради з ваших видатків, а просто пересуви, що ви прийшли.
Наступне питання порядку денного про розроблення стратегії розвитку Великоберезнянської селищної територіальної громади до 2027 року з правом продовження до 2034 року. Селищна рада попала під програму Говерла, де буде йти супровід розробки стратегії розвитку Великоберезнянської територіальної громади. Проект рішення є у вас на руках. Для того, щоб стартанути, має бути проект рішення про те, що ми будемо розробляти стратегію розвитку.
Є якісь питання, зауваження до проекту рішення?
Є.
Яке?
Я взагалі не розумію, що тут написано.
Стратегія.
Ну що вона передбачає? Для чого?
Стратегія є документ, має бути в кожній громаді для того, щоб можна було отримати фінансування в межах державного бюджету, в тому числі. То є план, уява наша, як має розвиватися наша громада до 2027 року і в подальшому до 2034 року. То серйозний документ, який буде розроблятися тривалий час з залученням великої кількості людей.
І в кінці кінців буде затверджений на сесії вами остаточний варіант. Просто без стратегії зараз ми що заповняємо будь-які ті проекти або ще щось, ми маємо посилатися чітко пункт 2, 1 стратегії прийнятої, тоді воно є у пріоритеті. Якщо ми не посилаємося на стратегію, то просто пустий документ і це зменшує бали по державному фінансуванню, по фонду державного регіонального розвитку і по закордонному.
В законі передбачено, що має бути в кожної громади стратегія.
Ставиться на голосування проект рішення за основу і в цілому. Поіменне голосування.
Бланя Мирослава.
За.
Бурдун Микола.
За.
Гайданка Тарас. Данча Віктор. Ігнатей Михайло.
За.
Ігнатей Наталія.
За.
Кирицман Василь.
А ще є.
Кошовий Валерій.
Закон надати згоду на проведення аукціону комунального майна.
Поправка Валерій. Пеняк Богдан.
Хочу чути, що то.
Ціпар Павло. Кирлик Богдан.
За.
13.
13 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання згоди на оренду комунального майна та затвердження проекту договору. Йдемо про кабінети у будівлі адміністрації за адресою Шевченка 27 для Центру пробації. Державної установи Центр пробації. На першому поверсі зліва.
А що то таке?
То, що по суті. Коли там мали кабінет.
Там помінялися кабінети.
Там, де виключається. Так, що?
Ставиться на голосування, якщо немає доповнень зауважень до проекту рішення, за основу і в цілому поіменне голосування.
Бланя Мирослава.
За.
Бурдун Микола. Гайданка Тарас. Данча Віктор.
За.
Ігнатей Михайло. Ігнатей Наталія. Кирицман Василь. Кошовий Валерій. Поправка Валерій.
За.
Пеняк Богдан.
І що, все?
Ціпар Павло. Кирлик Богдан.
Два люди без землі устану.
За.
13.
13 рішення прийнято.
Давайте ще.
А Міша фінея
Без сім'ї Ігнатей землю будете голосувати.
Міша, навіть затвердження не хоче людям проголосувати.
Тарасе, мені землю не треба.
А межі людям?
Мені не треба землю в Березному. Мені треба було один участок у Березному.
Міша, але тут є люди, які
Чому тобі треба було? Ну, тобі треба було.
Повіть людям без Ігнатія.
Як то?
Але ну так, Валерій Іванович, так. Де є Семйон, де є другий, де?
Ну так вже тут 12 є, ну так.
Ну, сесію тут.
Чекай, так 12 вже тут є, та можна було почекати, але показувати своє я.
Може, в нього якась є справа невідкладна. Ну, вибачте, ну, вибачте. Я тут, я тут.
Шановні депутати, кворуму нема. Оголошується перерва у засіданні. Про друге пленарне засідання буде повідомлено.